Дорогі діти, бажаю вам, щоб цей новий рік був щедрим на нові події і цікаві новини. Бажаю вам всім успіхів і перемог!
Любі діти, нехай цей рік буде насиченим та цікавим, а вам, батьки, я бажаю терпіння та натхнення.
Наші любі дошкільнята, бажаю вам в новому навчальному році мирного неба та творчих успіхів!
Любі малята, з Днем знань! Сьогодні для вас відкривається чарівний світ дитячого садка. Нехай кожен день приносить вам радість і нові знання.
Шановні батьки та любі діти, вітаємо вас з початком нового року. Зичимо щасливих подій.
Здійснення мрій та втілення вражень.
Любі малята, вітаю вас зі святом 1 вересня. Бажаю радісного настрою, веселих пісень і нових друзів.
Любі діти, зі святом і до зустрічі!